Знову піймали облизня. Суд над винуватцем смертельної ДТП знову не відбувся. На засіданні з'явилася лише донька загиблих. Обвинувачений та прокурор до суду не дійшли. Тетяна Холодюк розповіла, у людини, яка відправила її батьків на той світ, раптово погіршився психоемоційний стан. Саме так він начебто пояснює свою відсутність на засіданнях.
Він не являється, бо він знаходиться на лікуванні в психіатричній лікарні. Ну, всі розуміють, що насправді він не є хворий, того що тоді, коли він був на судовому засіданні, він поводив себе адекватно, він давав відповіді.
Нагадаємо, смертельне ДТП сталося у березні 2024 року у селі Грозів, що на Острожчині. Тоді нетверезий водій наїхав на подружжя пенсіонерів, які сиділи на лавці біля свого будинку. Внаслідок удару жінка загинула на місці, а її чоловік згодом помер у лікарні. Донька каже, зараз у винуватця ДТП навіть немає запобіжного заходу.
На минулому судовому засіданні, яке було 2 червня, він уже був без запобіжного заходу. На судовому засіданні прокурор був присутній, але вони не подали клопотання, що йому потрібно обрати запобіжний захід.
Ми звернулися до адвоката обвинуваченого Руслана Сауха за коментарем щодо цієї справи. Чоловік сказав, що має узгодити все зі своїм клієнтом. Втім, за 6 днів адвокат цього зробити не зміг. Відтак коментувати нічого не став. Оскільки за кермом автівки був військовий, справою займається спеціалізована прокуратура. Речниця структури повідомила, що у їхнього прокурора був інший суд. Через це той і не з'явився на засіданні в Острозькому районному суді 19 червня. Інформацію про відсутність запобіжного заходу заперечила.
Під час досудового розслідування прокурори Рівненської спеціалізованої прокуратури просили взяти обвинуваченого під варту. Однак суд ухвалив рішення про домашній арешт. Згодом, щоб дати можливість обвинуваченому проходити військову службу і лікуватися, запобіжний захід пом'якшено судом, змінено на нічний домашній арешт. Після цього чоловік потрапив на тривале стаціонарне лікування, через що судові засідання не раз переносили.
Справа наразі на етапі вивчення письмових доказів. Надалі заплановані допити свідків. Також прокурори знову проситимуть, аби запобіжний захід було продовжено. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.